Может, все-таки винтовка рождает власть?
Это очень правильно.
Вот есть винтовка, воткнутая с нашим флагом на территории Берлина, и никаких санкций никакая Германия никогда не примет.
Они являются самым что ни на есть расходным материалом. Что в лучшем для них случае они потом годами будут сидеть в российской тюрьме.
И в то же время по новым территориям бегают толпища, десятки тысяч ненавидящих Россию кастрюль, которыми никто не занимается, потому что они маргинальны, с них ничего не поимеешь, да и девать их, собственно говоря, некуда.
И выбить российские войска из Курского приграничья. На данный момент можно констатировать, что этот план полностью провалился.
Ждут, когда ночью противник совершенно точно ночью будет подтягивать свои силы, совершенно точно пытаться продвинуться, расшириться, закрепиться, зачистить, увеличить свой контингент.
Привіт, друзі! Мене звати Олена Курбанова, і я надзвичайно рада вас вітаю в ефірі YouTube каналу Курбанова Live. А це, звісно ж, випуск російської антипропаганди. Хоча ні, це стало певною мірою хронології того, наскільки боляче і як страждають наші вороги. Так має бути рівно до тих пір, поки вони не заберуться з наших територій. Тож ми продовжуємо свою роботу. Ну а, звісно, ви не забувайте підтримувати Збройні Сили України, які і є головним фактором нищення окупаційної армії. Перш ніж я розпочну, я нагадаю вам про наш збір для 72-ї окремої механізованої бригади. Ми збираємо 250 тисяч на автівку, понад 100 тисяч ми вже зібрали завдяки вам. Но маємо, звісно, закрити цей збір, тобто в нас ще дві третини попереду. Переходьте за посиланням, слухайте, дивіться і, звісно ж, донатьте. Я поки вам і розкажу і покажу, як, власне, Збройні Сили України і розносять на друзки другу армію світу. Всі ці дні вся наша увага здебільшого прикута до Курської області. Достеменно і в деталях ніхто не знає, що там відбувається. Як завжди, війна і бойові дії з нашого боку потребують певної тиші і відсутності коментарів. Тож ми збираємо те, що є у відкритому доступі, ну і, звісно, дивимось, що пишуть Z-пабліки. А ще ми орієнтуємося на опубліковані кадри. Ну, наприклад, як священний HIMARS завітав, постукавши у двері по розташуванню, тобто штабу російських військ у Курській області. Здається, що кацапам було надзвичайно боляче, якщо хтось і вижив із них. Одним словом, навіть незважаючи на те, що росіяни стверджували, що вони вскрили системи HIMARS і вміють їм протидіяти, в Курській області щось пішло не за планом. Пам-пам-пам.
Та, і я нагадаю, що вчора всі ми зловтішалися і втішалися заявами тих же кадирівців, точніше Апті Алаудінова, який розповідав про те, що він нікого не бачив, він ні з ким не зустрічався, тому що Збройні сили України знову карколомно та підступно обійшли його стороною. Далі підтягнулися і інші зет-воєнкори, які почали розповідати ще ввечері, після повідомлень про те, що розпочався, певно, якийсь наступ Збройних сил України, що ситуація контрольована. Всі групи знесено, всі колони розбито, Курській області ніхто не загрожує. Скабєєва аж розквітла це почувши.
Здравствуйте. План был многообещающий. Взять, сформировать несколько колонн, пойти ими по ровным дорогам, ну, некоторые по полям, и выбить российские войска из Курского приграничья. На данный момент можно констатировать, что этот план полностью провалился. Ну, по крайней мере, от изначальных намерений не осталось ничего. Колонны действительно были сформированы. Бронетехника западного производства прибыла на фронт, подготовили бойцов, посадили в технику, отправили вперед. И сейчас можно констатировать, что технику сожгли нашими FPV-дронами, в том числе на оптоволокне, артиллерия. Вот сейчас вот активно работает авиация. Курская область, ну, не знаю, слышно, не слышно, но периодически пролетают самолеты в направлении туда Суджи, Махновки и постоянно бьют. Значит, для чего все это нужно? Все очень просто. Украинские военачальники верно заметили, что, обороняясь, невозможно победить. Курск – это важная тема для политического торга, поэтому решили показать, в том числе американцам, что мы еще на что-то способны. Мы – это украинцы, я имею в виду, что они могут наступать. Первая атака была в январе на хутор Бердин. Сейчас из того, что есть на данный момент информация, атака неудачная на хутор Бердин повторилась просто в больших масштабах. Если на хутор Бердин там где-то 15 единиц бронетехники, ну, насколько я понимаю, то сейчас больше 30. То есть в два раза более многочисленная группировка была собрана. Да, высадили десант, и сейчас российские войска занимаются уничтожением пехоты, которая смогла где-то в отдельных местах закрепиться.
Настільки невдахи Збройні сили України, що ви помітили, ми не говоримо про бойові дії на українській території. Ми вже який день поспіль сконцентровані на СВО, яка розгортається чим далі, тим ширше в Курській області. Та й зрештою Звісно, невдахи, звісно, політично намагаємося щось там витягнути із Курської області. І це при тому, що півроку вже минуло з тих пір, як Збройні сили України зайшли на територію Російської Федерації і нас не можуть звідти вибити. Звісно, це показує винятково і тільки слабкість нашої армії і силу і волю російської. Але few moments later, то було ввечері, а вже зранку інший воєнкор, інша позиція. Одна й та сама Курська область, але все виглядає якось геть інакше. Ну і оця фраза про «не все так однозначно» тепер заграла дещо іншими фарбами, коли намагаються обережно описати справжню ситуацію в Курській області.
Район, Курская область, соответственно, нахожусь здесь сейчас, записывая это видео, и поделюсь с вами, что сегодня вообще происходило. То есть сегодня был накат противника. Он был накат противника в район Черкасской Конопельки и, соответственно, Фатеевки. И пытался противник прорваться в Уланок. Какова ситуация сейчас, вот прям сразу по существу? Черкасская Конопелька под противником, соответственно, Фатеевка под противником. Теперь как это получилось? Дамба, которая перед Черкасской Конопелькой, докладывалась, что она за нами, соответственно, что 11-я бригада ее держит. Фактически она ее не держала, то есть там противник проскочил просто, вот, и не ввязываясь ни в какие бои, просто обошел, что Конопельку, что, соответственно, Фатеевку, вот, сформировав для себя таким образом ЛБС. И параллельно противник кинул понтоны, соответственно, через которые переправился, и также прошел. Вот. Противник дождался, пока подмерзнет земля, и, соответственно, минные заграждения, минные шлагбаумы, которые стояли тупо на дороге, а поля не были заминированы, соответственно, он просто объехал по полю. Далее противник частично, соответственно, технику на подходе у противника выбили, частично на откате. Вместе с тем противник смог высадить десант. Я сейчас приложу ЛБС к этому видео, соответственно, текущий ЛБС там синим цветом будет отмечено текущая ЛБС на сейчас, на прямо сейчас, то есть та территория, которую противник смог взять, подмять под себя. Это первое. Второе, там также будут отметки, точки красные, соответственно, где и сколько противник высадился. Вот так это все сегодня происходило, если по существу. Что привело к этому? Привело к этому, опять же, ну, как водится у нас, пиздеж. Извините. То есть 11-я бригада докладывала, не сама бригада, а руководство бригады, я знаю, соответственно, докладывала, что дамба под нашим контролем, оказалось, что не под нашим контролем, и, соответственно, в результате этого, в том числе и у противника удалось, соответственно, взять этот НП, прорваться чуть дальше. Вот. В границы, в которых он остановлен, я сейчас вам покажу, к этому видео будет прилагаться.
Як він назвав це воєнне зведення, давайте ще раз, піздьош, нічого собі. І це ж які хитрожопі ці Збройні сили України. Вони уникнули прямого зіткнення з Другою армією світу. Вони обійшли так чик, так хитро. Їх же чекали, готувалися, вже всі стволи були направлені в їхній бік, а вони раз і такі перехитрили. Та й зрештою, чи я тупа, чи лижі не їдуть, але якщо знищили техніку, якщо всіх зупинили, то звідки взявся десант? Він що, самонароджується якось у повітрі? Знаєте, якось в цілому не дуже клеїться вся ця картинка. І якщо ви думаєте, що за ситуацію в Курській області так само пильно і прискіпливо слідкуємо не тільки ми, а й російські пропагандисти, то ви чомусь їх занадто багато погано знаєте. Звісно, ні. Ані слова, ані чичірк. Соловйов взагалі давним-давно робить вигляд, що Курська область то не є Росія. Він може говорити про захоплення всієї України, він може дискутувати про те, як було неправильно виводити війська із Німеччини, що треба повернути їх туди. Ну, тобто про все, що ніколи не справдиться, аби тільки не помічати реальність. Одним словом, як же зняти з себе санкції? До речі, тут, здається, Кіт Келлог погрожує Росії, що Трамп подвоїть санкції. Але для того, щоб позбутися європейських і тим паче німецьких санкцій, Соловйов пропонує, як завжди, правильно, взяти Берлін. Бо тільки винтовка рождає власть. А що ж це виходить, і Америку теж будете брати?
Факт мы видим прямую агрессию против нас западных стран. Поэтому, когда мы сейчас говорим об ООН, а что было сдерживающим фактором? Может быть, наличие оккупационных войск
Да, и это тоже.
на территории Европы? Ну, когда Европа была разделена на оккупационные зоны.
ЗГВ.
Британские, американские, ну и мы постояли.
Что тоже было правилом, условиями игры.
И, может быть, разрушение миропорядка было как раз то, когда мы отказались от своего контингента. И вот это привело реально к крушению той самой системы сдержек и балансов.
Совершенно верно.
Вот это был краеугольный камень, потому что дальше начинаются разговоры.
Угу.
А вот когда у тебя танки стоят в Берлине, это не разговор, это реальная сила. А когда ты взял, откатился, говоришь, есть же международное право, да как вы сможете? И мы сразу видим, да, и нет Советского Союза, и нет Варшавского блока, и войны, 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 и гражданские войны на территории бывших советских республик. Может, проблема именно в этом?
И НАТО в нашей границе.
Конечно, они в неком международном праве. Может, все-таки винтовка рождает власть?
Это очень правильно.
Вот есть винтовка, воткнутая с нашим флагом на территории Берлина, и никаких санкций никакая Германия никогда не примет.
Що намагається робити Соловйов? Він, звісно, намагається перебити всю цю ганебну ситуацію на Курщині, змінити вектор. Давайте подивимось на Європу, поговоримо, продискутуємо про Німеччину. Але що зробила Німеччина? Вона становить якусь загрозу для Росії. Знаєте, що найдивніше, Те, що я не можу зрозуміти, в Німеччині, незважаючи на всі погрози пропаганди і не тільки, все одно лишається купа проросійськи налаштованих мешканців цієї країни. Я вже там мовчу про Берлін, який суцільно проросійський. Соловйов каже, гвинтівку там воткнуть, прапор російський підняти, а німці такі: воу-воу, давайте считаться з росіянами, не все так однозначно. Хоча проблема і загроза для Росії і росіян, вона не йде із Німеччини чи Європи, вона йде із середини. От його дружочок Гаспарян, наприклад, це непогано розуміє. Правда, подає дещо викривлено, але на то він і пропагандист. Ви знаєте, що спецслужби працюють як проти нас, так і проти них. Не треба дивуватись. І, звісно, відбувається вербування. Так же повелося, що чомусь вважається, що жінки найбільше піддаються на якийсь вплив, вербування, навіювання. Тож, якщо ви бачите якусь ситуацію із підпалом військової частини, нападом на поліцейський відділок і не тільки, то там, як правило, чи бабки, чи тьотки. Ну і от Гаспарян вирішив одразу і всім погрожувати тим, хто нібито співпрацює, навіть не знаючи про це, з українськими спецслужбами. Каже, що кожну знайдуть і посадять на орешник. З іншого боку, це не страшно, бо, як ми знаємо, орешник не літає.
Что им дадут денег, и их потом вывезут куда-нибудь на курорты Европы, и они будут там жить и добра поживать. Они даже не понимают, что они являются самым что ни на есть расходным материалом. Что в лучшем для них случае они потом годами будут сидеть в российской тюрьме, а в худшем для них случае их просто ликвидируют.
Парам-пам-пам. Ну а з українцями на території Російської Федерації вчиняють ще набагато гірше. Ви ж знаєте, що мільйони і мільйони українців лишаються на окупованих територіях. І на початку СВОшечки, на початку війни все як продавалося. Без паники, не волнуйтесь. Мы пришли просто, чтобы освободить эти территории, защитить их. А дальше мы будем жить как один народ, брат с братом, вот это все. Ішли роки, сміркалась і починається проявлятися справжня російська суть і натура, де ніхто не хоче українців. Ну, тобто наші землі, наші території, наше майно – так, а от українців на них навіть проросійськи налаштованих – ні. Притому джерело цієї інформації найбільш проросійська потвора із всіх, кого можна було на Донбасі знайти. Ви знаєте, що у Монтян своя якась хресна хода, хресна війна, як завгодно, священна війна, і проти пропаганди, ну і проти, судячи з усього, центральної російської влади. Монтян намагається захищати бідолашних людей, які мають нерухомість, які мають право перебувати на окупованих територіях, зрештою, це їхня домівка. Але, о диво, Росія не пускає українців в свої регіони, які тимчасово знаходяться під окупацією. Монтян каже, що в'їхати на територію Російської Федерації сьогодні просто так неможливо. Не треба думати, що Донецьк і Луганськ, які вони визнали спочатку незалежними ЛДНР, потім приєднали до себе, що ти так перейшов кордон, як в Європейському Союзі, і все, ти в доміки, ти в Росії. Ні-ні. Заїхати на територію Російської Федерації можна тільки через аеропорт Шереметьєво. І інших кордонів для українців не відкрито. Ну а далі в самому Шереметьєво придуманий цілий фільтраційний табір для того, аби відсіювати людей. Ось вам і братики, ось вам і освободителі, які намагаються чомусь захиститися від українців. А що це сталося? Ми що, більше не один народ?
Говорили, мы говорили про Шереметьево, что там идут фильтрации, там не...
Не видел? Да, не пропускают пророссийских, у которых в основном есть имущество. Жилая или коммерческая недвига. Все это вносится в списки бесхоза и отжимается. Я даже публиковала полный список этого бесхоза. И люди записывают видео, да вы охренели. Это же наши живые реальные квартиры. Собственники с паспортами даже граждан России. Но часть собственников не проходит Шереметьево. Все это вносят в бесхоз. Посмотри, миллион видео людей, в том числе из Мариуполя, о внесении, потому что в Мариуполе откатывают эту схему, которую, скорее всего, потом распространят на все новые территории. И всем на это плевать с высокой горы, потому что проще сидеть.
Да-да, мы же летом про Мариуполь с Делягиным подали там 150 обращений, никакой реакции.
Да, проще, да. Никакой вообще. Проще сидеть в уютном кабинете в Шереметьево. Да, естественно, они отбрасывают, ловят целую кучу кастрюль. Никто с этим не спорит. И, разумеется, нафиг эти кастрюли не нужны. Правильно делают, что их бортают. Но одновременно с этим они не впускают абсолютно пророссийских, в основном тех, у которых есть недвига. Жилая или коммерческая. И вот эта потемкинская деревня, там, ну хорошо, несколько сотен, даже несколько тысяч вы бортанете в Шереметьево.
То есть в чем логика? Чтобы они вовремя не успели вступить в регистрацию документов и, извините...
Так они вообще никуда не вступят, у них просто отжимают это все, в списки бесхоза вносят. И в то же время по новым территориям бегают толпища, десятки тысяч ненавидящих Россию кастрюль, которыми никто не занимается, потому что они маргинальны, с них ничего не поимеешь, да и девать их, собственно говоря, некуда, и тратить ресурсы на них.
Подождите, а где они носятся? Как они себя проявляют? Откуда вы знаете, что они носятся?
Ну как это, как они проявляют? Ну на лбу у них написано. Вон я недавно публиковала какое-то чмо в Донецке, шеврончик Азова на фоне стадиона.
Подождите, Азов, террористическая, экстремистская, запрещенная в России националистическая организация.
Да. И вот это чучело бегает по Донецку, и вот на День соборности в Саларейхе сняло в Донецке вот такую вот фоточку. Их никто не ловит. Это ж не одно оно такое чмо, их тут толпы, даже в Донецке. Не говоря уже о тех, кто вынужденно остался, но на новоосвобождаемых территориях, потому что им некуда деваться. Я же даже видео показывала. Вот тетка, которая в 2014 году спетляла из Макеевки, которая спутник Донецка. 10 лет жила в Мирнограде, который вот-вот возьмут вместе с Покровском, Дзержинском. Она говорит, а куда, что мне? У меня мать 97 лет, ей на вид лет 60, у меня котики, собачки, я никуда уже не поеду, мне некуда. А что ж вы, саларейховская журнашлюха спрашивает, будете делать? Вот, говорит, буду жить в оккупации и ждать наших, то есть нациков. И что с такой бабкой делать? Что? А их там толпы.
Боже, яка кончена, правда? Одразу проти всіх. І тим роздала, і цим роздала. Хоча на її очах вона бачить, як ворог, якого вона кликала, як друга, і того, хто буде її рятувати, зараз розносить її домівку. Певно, психологічно у Монтян ще той здвиг. Але що відбувається? Як це так, що людей не пускають, а майно віджимають? Ви що думаєте, що комусь в Росії потрібні додаткові голодні рти, які вони що, годувати будуть, за якими вони будуть слідкувати, щось їм надавати? Та, звісно, ні. Путіну безкінечно треба, ну, по-перше, расселение народа, вот этих своих бурятов, тувинцев, вот эту свою всю чушь ненужную на территории России. То, звісно, вони використовують наші регіони і наші помешкання. Гроші на війну, гроші на утримання, гроші на наслідки цієї війни в Росії закінчуються. Тож, як і завжди, вони все забирають в нас. Але для картинки по телебаченню покажуть, що сам воєнний злочинець мріє освоювати космос. Господи Боже мій, космос. Той, в кого навіть не всі ракети літають. Одним словом, в мережу виклали дивовижну розмову, я не знаю, як її охарактеризувати. Так, коли очільник Росії марить про те, як буде відправляти на Марс корів, зайчиків, котиків і не тільки. Одним словом, в мережу виклали дивовижне відео про те, як воєнний злочинець марить тим, як він буде відправляти на Марс корів, зайчиків, котиків і не тільки. При тому, що більшість його населення знаходиться поза межею добра і зла, бідності і злиднів і не мають елементарного пакету для комфортного життя. Але, звісно, давайте полетимо на Марс.
Пожалуйста, вот сегодняшние современные радиационно-защитные композиты, они позволят, значит, вот, скажем, как коровам долететь до Марса и вернуться?
Или зайчиком, или зайчиком, или кошкам, или собакам.
Ну почему нет? Почему нет? Почему нет? Конечно, позволят.
Нет, почему нет? Потому что чем дальше в космос, тем
Нет, чем дальше в космос, естественно, необходимо больше.
опаснее радиация там.
Конечно, в том-то и дело, что необходимо увеличить радиационную защиту, да.
Да-да-да, вот я поэтому и спрашиваю.
Вот, конечно, мы над этим и работаем.
Сколько до Марса сколько лететь? Полгода? Ну да, ну сколько?
Ну да, естественно, то есть там уровень радиации совершенно другой, да, то есть поэтому даже.
Туда-обратно. Ну, конечно.
Коли намагався робити із себе фахівця і експерта у різних галузях, але щось пішло не так. І нарешті, нарешті, друзі, через стільки років нашого висвітлення і роботи на тему того, як російська церква працює на рівні з пропагандою, здається, нас почули, нас побачили, зробили висновки і перейшли на наш бік. Тому що одіозний священник Ткачов, поп-утікач з України, мені здається, що ми скоро дізнаємося, що він таки український агент. Бо він сказав те, про що ми і раніше самі знали, говорили і підкреслювали, але так, щоб про це сказали прямо в Москві. Одним словом, Ткачов нарешті підбив підсумок, що дав Пітер чи Санкт-Петербург, як його не назви, Російській Федерації і всьому світу. Ткачов каже, що саме Пітер гніздилище всіх бед. Амінь, браття та сестри.
Город. Что все города русские, они вырастали, знаете, как на луковице лушпайки растут. А Петербург, он весь под линейку построен, вот, как Манхэттен. Этот город стал городом чиновников и военных. Ничего особенно русского там не было. Но свою русскость этот город, вышедший из головы Петра, доказал тем, что там появились совершенно русские святые. Потом город на Неве стал гнездилищем всех несчастий нашей страны. Это город трех революций. Это город цареубийц. Это город террористов, там, где взрывали и подрывали, там, значит, на Аптекарском острове дом Столыпина, там, где стреляли и бомбы кидали в губернаторов и градоначальников, ножи совали в жандармов. Тот самый Петербург, который Петр придумал по линейке, стал самым опасным городом страны. Революции, великая очистка, и голод, и блокада, и все остальное, это все вынес на себе этот несчастный город, который родил все наши революционные несчастья. И блаженная в это время там осталась последним лучиком надежды. Ксения опять теперь нужна нам, потому что опять скорби постигают наш бедный народ. У кого-то сын наркоман, у кого-то дочка сгулялась, а у кого-то дочка замуж таки вышла, а рожать не хочет, или уже захотела, а уже Бог не дает. А у кого-то проблемы опять с квартирой, а у кого-то муж опять пьет, а у кого-то муж пошел на войну и умер. И вот все вот это вот, оно всегда было предметом попечения этой блаженной святой женщины.
Але, як ми знаємо, для росіянок смерть чоловіка на СВО зовсім не біда. Помер один, отримала виплати, вийшла заміж за другого. Може, теж відправиться на СВО і вдруге отримає ще більше бабла. Але те, що Пітер украй небезпечне місто, це справді. Тому що далеко не скрізь по Росії народжується сатана. То я вже не знаю, що обрати: чи нищення Пітера, чи все ж таки ліквідація самого сатани. Напишіть про це нам в коментарях, поділіться своїми думками з приводу сьогоднішнього випуску. Не забувайте донатити в підтримку 72-ї окремої механізованої бригади. Посилання на цей збір в описі до нашого випуску. Лишайте свій лайк, підписуйтесь на YouTube канал Курбанова Live. Пам'ятайте, що в 25-му році ми мусимо обов'язково здолати межу у мільйон підписників. Ну і, звісно, бережіть себе, бережіть Україну. До зустрічі!